Страшна це правда, не страшна, але це воно так і є. І я думаю, чи, ну, кожний через це проходить. Мені стало дуже погано, я вийшов в тамбур, втратив свідомість, після чого я прокинувся вже в реанімації, не пам'ятаю, скільки там пройшло часу. На цій же самій ділянці потрапляє хлопець військовий, так же само він потрапляє під поїзд, невідомо як, ніхто нічого не знає, написали самогубство.
У всіх закрита, як нещасний випадок, закрита справа, тому що людини вже нема. Це Сергію вони не можуть закрити так, як людина є.
При бажанні можна всьому навчитися.
Аби було бажання.
Так, навіть медвідя вчать на велосипеді їздити, знаєш. А в основному я або користуюсь носом, <laughs> або голосове.
Сергій не наважився там купатися. Бо на нього вже тоді вже дивились, коли він ще був з протезами, в халаті, спустились до басейну, на нього всі сиділи, витріщали. Коли ще думали, що буде піцерія, ми там думали, що якась безрука піца назвемо, ще якась. Потім змінили концепцію, все, сніданки. Родина вражає, що типу переїхали, мала дитина, травми, але типу вражають своєю там якоюсь наполегливістю.
Ладно, Аня, помагай.
Що було?
Побрий мене, будь ласка.
Добрий день.
Ця історія розпочалась 19 років тому, коли у місті Лозова на Харківщині Сергій зустрів Аню. Зустрічались, одружились, заснували маленький бізнес, а далі наступив 2014 рік.
Він пішов сам в військкомат, нічого мене не питав, що він сказав, все, я йду, я маю теж піти, подивитись, буду захищати, і пішов.
А ви що сказали? Відповідь?
Нічого, <laughs> я сказала, щоб не йшов, почала плакати, казати ні, а в нього вже повістка, що він завтра зранку має вже виїжджати. І все, він поїхав. Був в Донецькій області, потім він в Мар'їнці отримав кульове поранення, бо вони стояли дуже близько, і в них там вже перестрілка така була, що він отримав поранення в ногу.
Угу.
І мені на той момент здавалося, що то найскладніше, що може бути в нашому житті, і то вже все, капець, нога не ходить нормально. Там була от така дірка була в нозі, типу. Вона куля з однієї сторони зійшла, з другої вийшла і пробило прямо так от. Стояв довго вакуум, потім багато разів переоперовували, казали, що якщо вона типу буде зовсім не функціонує, немає від неї сенсу.
Ногу вдалося врятувати. Сергій повернувся до цивільної роботи інженером в енергетичну компанію. Анна продовжила розвивати сімейний бізнес. Тепер ще й відкрили у Лозовій невеличку піцерію. А у 20-му році у пари народжується син Назар. Життя налагодилось. Але у 22-му році все знову піде не за планом. Сергій відвозить родину за кордон до Польщі, сам по дорозі назад у Львові іде у військкомат записуватись добровольцем.
При бажанні можна всьому навчитися.
Аби було бажання.
Так, навіть медвідя вчать на велосипеді їздити, знаєш.
Бо ж цукерку?
Та цукерку я не знаю, відкриє її чи ні.
Не правда.
Ну, якби не дуже зручно.
Коли я вдома, він каже, розгорни мені цукерку, а коли мене немає, я приходжу, тільки куча вже лежить з цукерок розгорнутих, то він вміє сам.
Ну так, якби, як мій батько раніше казав, в туалет захочеш, штанці знімеш.
Зубами.
<laughs> Так що, оце так. Ну, хочеться їсти, беру і їм, чому б ні.
Зараз вже пройшло час, 1,5 року, емоційно це Сергію легше, він погоджується на зйомки. Якби йому запропонували всякі такі зйомки рік тому, то він би навіть, він тоді нам говорить, а у вас є відео там десь з лікарні, як йому було ще тяжко, ці перші моменти, та він не давався не фотографуватися, нічого він не хотів не жити, казав, іди, покинь мене, і типу все, забудь мене тут, а в лікарні, не приходь до мене, я нічого не хочу.
Були ті, як призвести себе до самогубства, можна так сказати.
То суїцидальні думки просто були.
І так, і без рук як це зробити. Страшна це правда, не страшна, але це воно так і є. І я думаю, чи, ну, кожний через це проходить, коли стикається з такими проблемами, які не можна вирішити.
Угу.
Розумієте? Витягала мене родина. Не психолог, мене родина витягала. Моя дружина і мій син.
Як він говорить, що йому найбільше було психотерапія домашня допомагала. Коли поруч була я, коли поруч син.
Руки Сергій втратив за досі нез'ясованих обставин. У червні 23-го року його знайшли без свідомості на залізничних рейках. Тоді він повертався з лікування після травми у Бахмуті назад у свою частину на схід. А яка до того була травма?
Я в Бахмуті там, блін, бродили по цим же ж розбитим всім, я підвернув ногу і впав. А у мене там не було якби 4 сантиметра кості немає в мене там і все інше.
Угу.
І вона мене дуже турбувала, тому що почала пухнути, мені важко було ходити, і я відпросився на лікування сюди. Мене переправили у Львів частину. Я їхав з частини, а у мене була там травма трохи, я пройшов лікування тут у частині, мене як відпустили додому після лікування. Якби написали, що я частково придатний, я сам їхав.
Четвертий. Так, і тобто, що сталося, не зрозуміло.
Незрозуміло, мені стало дуже погано, я вийшов в тамбур, втратив свідомість, після чого я прокинувся вже в реанімації, не пам'ятаю, скільки там пройшло часу, 2-3 дні.
Угу. Угу.
І слідство взагалі не має жодних версій.
Нічого немає, тому що нічого не відомо нікому. А ввечері я сідаю в потяг, беру з собою їжу на вокзалі, сідаю в потяг, їм, п'ю, втрачаю свідомість. За час війни по всій Україні шукайте, шукайте в інеті, є про кожний з них випадки, пишуть. Півтора місяці пройшло після мого випадку, півтора місяця проходить, на цій же самій ділянці потрапляє хлопець військовий, так же само він потрапляє під поїзд, невідомо як, ніхто нічого не знає, написали самогубство або там в такий випадок, нещасний випадок.
Він, виходить, їхав в своєму потязі в 2 часа ночі, там станції не було, між станціями. А коли його збила наступна електричка, яка їхала вже через 2 години, то він 2 години ще був там на тих коліях, лежав як непритомний, притомний, ніхто цього не знає.
Угу. Угу. А ви не спілкувалися з тими, які так само стали жертвами в поїзді, і в них теж.
Та спілкувалася, я знаходила і всіх там, і маму, і дружину, і сестер цих хлопців, усіх закрита, як нещасний випадок, закрита справа, тому що людини вже нема. Це Сергію вони не можуть закрити так, як людина є.
Ага.
А їм позакривали і все, і що? Ну все, закрита справа, нещасний випадок, людина нема, він загинув, все. Але він сказав, що ніхто не свідків нема, ніхто не бачив. Провідник сказав, можливо, я забув просто закрити двері на попередній станції, можливо, ще щось.
Угу. А слідчий так неформально озвучив свою версію? Ну, що це підсипав, не підсипав?
Ну, що він мені може сказати? Я йому кажу, йому, значить, щось підсипали. Де по цьому він каже, ну, на ці речовини, які, типу, підсипали, аналізу не брали крові.
Не брав.
Не брали.
А, що тут вже не з'ясуєш, бо не взяли аналіз.
Ні. Не взяти.
Ну що, ну, умиватись тут особо не потрібно нічого придумувати. Все це береться так треться. Чистим зуби, так? Ну, щоб зуби почистити, треба ними спочатку попрацювати.
Якось було складно, ну то якось воно все тут малий не дає тобі розслабитися, тримає в тонусі. У мене не було просто часу там думати десь, що як мені погано. Я приїхала від Сергія постійно за кермом, там 3 години їду, там з ним цілий день їду назад. Типу, в мене не було часу стресувати. Тут його треба, йому дати ради, знов зранку їдеш. Сам собі щось десь в собі знаходив якісь ці сили.
Треба підтримувати, ну, як можна різними. Колись може змовчити, пропустити цю там агресивність чи депресивний стан, колись навпаки щось порадити. Ну, типу, постійно підтримувати. Воно все одно стабілізується, але треба час. На це треба, типу, немало часу.
Чи у вас що таке є, що ви бачите, що Сергію щось складно, і ви намагаєтесь допомогти? Чи ви себе зразу навчили стримуватись, щоб...
А можна я скажу?
Можна, та-та-та.
<laughs> Спочатку це було дуже часто. Це ой, ой, я сама, ой, подожди, зачекай, ой, там ще щось. А зараз уже, та типа, можеш, роби.
Тобто ви Аню зупиняли, щоб вам не допомагала постійно?
Ну так. Спочатку це було. Тому що самому було якби важливо на це навчитись, а зараз вже я майже все можу.
В яких моментах все-таки ви кажете, ладно, Аня, помагай?
В яких моментах? Ну от зараз, ладно, Аня, помагай.
Що помагай?
Побрий мене, будь ласка.
А, давай.
Адаптуємось потроху, вон крючки всяких понацепляли.
Да, а для чого який крючок?
Бачите? Ну, один вверх дивиться, другий вниз. Вверх, щоб зняти, а вниз, щоб одягнути.
Шорти.
Ну, шорти так.
Угу.
Білизну. Роздягнутись так можу. Вдягнутись, ну, проблеми.
Щодня бриєтесь?
Ні.
Ні.
Не хоче щодня брити.
Та воно не відросте так скоро. Ми поїхали в Одесу на реабілітацію, там жили місяць, потім поїхали, там жили місяць. І отаке було, типу, для нього, щоб були реабілітації, де є басейни вже, де є якісь нагрузки треба було робити, щоб м'язи не були в тонусі. Потім вже приїхали у Львів на консультацію, йому сказали, що в нього невірно сформовані кукси, багато лишньої тканини, шкіри, м'язів. Потім нас вони скерували в Святого Луки лікарня тут у Львові. Ми приїхали вже на операцію. Знов знімали у Львові квартиру, поки тут операція була. Знов реабілітація, знову це загоєння.
Ну, я вам скажу, знаєте що, от якщо б, ну, це зйомна просто квартира, якщо б вона була б своя, ну, звісно, тут би були вже адаптери такі там і під зубну щітку, щоб було ну, зручніше почистити, наприклад, там, стаціонарно, там, як щось придумати. Те ж саме можна щось придумати і для гоління.
Тобто пристосувати максимально.
Ну так, ну, голова залишилась, так що треба нею працювати.
Та. Біде поставити можна.
Угу.
Воно якби було своя, встановити біде, в кабінці, в ванні можна поставити всі ці дозатори, щоб плечем натиснув, мило потекло, але ж ми не можемо там рухати зйомну квартиру.
А.
Це коли вже буде в нас своя, то можна якось адаптовуватись, більш якісь всюди гачки, що підійшов, там роздівся, підтягнув майку, підтягнув шорти.
Угу.
Іноді я заляпую дзеркало. Поки що дружина не кричить, що заляпано. Ну, я думаю, що з часом. <laughs>
Коли ми були десь в готелі, де був басейн, нам дали, їздили, це в Буковелі було, і Сергій не наважився там купатися. Бо на нього вже тоді вже дивились, коли він ще був з протезами, в халаті, спустились до басейну, на нього всі сиділи, витріщались, це навіть ще він не роздягав. Можна просто привітатися, можна, якщо там і подякувати, якщо є бажання, можна поспілкуватись, вони розкажуть щось, і вони йдуть на контакт, ці хлопці, і покажуть, і як працює, і все, але ну, не вилуплятись, не витріщатись. Тут у нас вони були на зарядці, от когось у нас, я їх якраз тільки зранку від'єднала, майже, якщо ви знімете, можете зняти, от така ось штучка.
А скільки часу треба заряджати?
Та заряджаються вони недовго, якщо чесно. Цей так заряджається, цей так заряджається. Один просто лікоть іде механіка, а другий цей міонічний. Що просто тако по-різному. Він майже вдома не користується ними, тому що вдома є жарко, воно запотівають його кукси, і виходять датчики, і взагалі йому з ними ще тяжко цілий день. Ще чому він теж не ходить в них вдома, воно потіє вся спина від цих ременів у нього. І висипає такими прищами, яких в Сергія ніколи не було на спині, а зараз за що того, що воно постійно тре, воно пітніє, і в нього така з'являється проблема. Півроку зайняло це лікування і почалося це ж або жовтень, або листопад 23-го, вже він був з протезами. Він вже почав тоді таки ставати веселіше, емоційно, бо воно навіть візуально на вулицю йому було легше виходити, що люди вже не так сприймали, коли йшов зовсім без рук, там і пальцями тикали, і там повертались, ну, типу, сприйняття було, бо він сам себе не мог сприймати, ще й оця увага зайва людей, яка його теж нагнітала. Коли вже стали протези, він почав більш таки на вулиці ходити, оживився, щось там може вже зробити, взяти. Потім вже почалась оця на кухні в Superhumans готування. Це ще нас трохи підвело до того, що заклад треба. І якось стало тако краще, трошки краще. Обмежень багато, вони по факту виповнюють там 20-30 якісь відсотків функцій від тих, що можуть виповнювати руки. Тобто, ну, типу, ну, майже нічого не виповнюють. Хотілося б йому, звісно, щоб вони не так не були тут фіксували, щоб воно не було тут він скований в цих своїх рухах. Йому з цим складно. Ну, звісно, що це зараз не таке життя, як було раніше. Керувати не може, що він найбільше би хотів. Ходити в спортзал повноцінно займатися, тренуватися. І не так для того, щоб там ці датчики спрацьовували, а щоб бути прям в фізичній формі. От такого йому не вистачає, прям такого, що...
На кухні, якщо Щось робити тут, ну, потрібні протези. Там, наприклад, якщо там кави собі зробити, либо ще щось, ну тут протези вже.
Я йду надовго, і Сергій залишається, я йому на тарілки лишаю їжу, і він просто сама без протезів отак от може поїсти.
Та-та.
Ну, вгріти він теж не може, але він вже навіть навчився якось.
Та можу.
Я не бачила ще.
Та грів я щось.
Я бачила, як він з холодильника тільки може щось виїсти.
З холодильника достаю, так, можу в мікроволновці щось нагріти, ну. Ну
Я не бачу, як він дістає, я коли приходжу, бачу, що він там під'їдав.
та ну як, ну відкривається холодильник. І зуби все роблять за тебе. Достають і жують.
Зубом відламав.
Та треба зробити, он відламався кусочок.
Через те, що багато використовуєте.
Ну так, зараз у мене це робоча така поверхня.
Так, він цей закривав двері, хотів в під'їзді зубами, і об замок відламав собі зуб.
На кухні я сам все роблю без рук, ну як би так сказати. Холодильник показав, там он, мікроволновця, все ж це розуміємо, як ми там, ну, тобто поставив так же само зубами. Є такі адаптивні пристрої, от, наприклад, віделка моя, можете показати.
Це ваша виделка.
Так, моя віделка, вона зроблена так, з прорезинованою такою ручкою і дуже зручно тримати їх протезом.
Оце. А чим вона особлива? Угу.
Головне, щоб було пласка ручка, а не кругла, бо зараз модно так всі круглі роблять.
Ага.
Тут
Ой.
кругла ручка, вона, ну, злітає, з протеза вилітає, а от пласка дуже зручно.
Це ваш телефон?
Так, з
Ой, розкажіть.
телефоном користуватись зараз проблемно, але ну, якби в зуби можна взяти стік або зажати протезом, теж можна там щось поклацати. А в основному я або користуюсь носом, <laughs> або голосове.
Ага.
Тільки, ну, що погано, не розуміє нашої мови, приходиться розмовляти з ними, да, по собачі. Привіт, Сірі. Позвонить по громкой связи, любимая.
Выполняю вызов контакту любимая. Сотовый по громкой связи.
І все.
Але перед тим треба розблокувати. Єдине.
Ні, нічого не треба.
Ні, просто привіт, Сірі.
А тут у вас немає блокировки екрану.
Є.
Є.
Ну, Сірі спрацьовує.
І все.
Часто вам дзвонить протягом дня, щось хоче? Чи ви постійно разом?
Та дзвонить. Ні, дзвонить, коли вдома, і повідомлення пише. Він голосовим текстом набирає повідомлення і дзвонить до мене.
А так, голосовими повідомлення все набирається.
Реабілітація та протезування у Львові кардинально вплинула на майбутнє родини Сергія. Було вирішено залишатись і будувати своє життя тут. Продали увесь бізнес в Лозовій, подались на ветеранські гранти та ризикнули почати власну справу у центрі Львова – відкрити сімейне кафе.
Ми би хотіли ще трошки зробити такі мінімальні декорчики на стінах, то будуть теж такі написи, як в нашому коміксі, які можна буде зайти. І є в нас люди, не знають, що в нас є другий зал, там, де є бар, щоб воно їх якби туди вело, що там зайшов, тут прочитав якийсь напис, тебе стало цікаво, ти пройшов, прочитав далі, вирішив не просто попити каву, а зайти ще тут почитати, там буде, ну, якийсь тут напис, тут якийсь, може, вказівничок, бо в нас люди заходять і думають, що цей зал перший і все. А потім ми покажемо, що в нас є тут ще другий зал. І так ми хочемо задіяти, комунікувати, так сказати, з нашими гостями такими написами про нашу родину. Назву обирали довго. Направду, ми хотіли, коли ще думали, що буде піцерія, ми там думали, що якась безрука піца назвемо, ще якась. Потім змінили концепцію, все, сніданки, думаємо над новою назвою. Знайшли копірайтера в інтернеті, яка придумує креативні назви. Там взагалі є мільйон назв, і вона їх просто продає за донат на ЗСУ. І коли ми помітили «Вражає», все, ми вже зрозуміли, що «Вражає» то буде наша назва, бо вона буде «Вражає». Ми хотіли, щоб, ну, типу, родина вражає, що, типу, переїхали, мала дитина, травми, але, типу, вражають своєю там якоюсь наполегливістю. Так же, щоб ці страви, які нам придумав кухар, що теж вони вражають. І от ми хотіли, і все, ми вибрали «Вражає», і вже ми задонатили на ЗСУ, купили в них цю назву, тепер вона є наша, і все.
Ми хочемо подякувати нашій спільноті «Hromadske». Завдяки вашій підтримці ми можемо знімати такі важливі історії. Це наша перша історія про ветерана, який, власне, втратив верхні кінцівки. Раніше ми вже показували вам про життя ветеранів, які втратили нижні кінцівки, які втратили зір, і також які мають важкі психологічні травми. Ми будемо раді, якщо ви долучитесь до нашої спільноти «Hromadske». Як це зробити, є посилання в описі до відео. Це важливо, щоб ми далі могли продовжити піднімати такі важливі теми, зокрема про те, як суспільство має вчитися жити в нових обставинах.